Ви тільки погляньте на це. Край, мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива! Зона жива! Вижила, Скіфе, вижила!
Що ти несеш? Я мало не здох у тому довбаному інституті.
Де бродяга?
Не питай.
Що там сталося, Скіфе? Що з бродягою?
Він.
Чому по нас стріляють? З якого хріна ви стріляєте? Ми з бродягою!
Це ж не навчальна. Як не можна вбити небо над нашими головами.
Що?
Кажуть, в Прип'яті завжди сонячно.
Брехня. Чорт. Схоже, усе ж відсиріли. Треба було раніше кидати палити. Це що тепер і бродяга, і дубний, і всі? Так. Виходить, не вберегла їх зона. Як же так, Скіфе, а? Ох ти! Це ж з дикого. Може, й не всіх ця монолітівська хрінь накрила, га? Давай, також приєднуйся.
Ріхтере, це лодочка. Тут на острові повна катастрофа. Відбувається щось таке, що...
Так, спокійніше, професоре. Мені потрібні подробиці.
Усе ніби як за сигналом. Потужна псі-активність. Дуже потужна. Полудень. Ріхтере, вони тепер усі знову моноліт.
А, твою ж!
Я зафіксував, де тут усе почалося. Але дістатися туди не можу. Я в таборі у Тихого. Чорт! Тут хтось є. Ріхтере, допоможи мені. Ти чуєш? Допоможи!
Схоже, усе навіть гірше, ніж я думав.